Вибачте мені, мамо, за те, що не писав. Слова такі важливі вам ще не сказав. Думав, мамо, що буду я живим, і ми на дворі разом посидим. Шкода мені, не встиг ще стільки розказати, не встиг я вас востаннє обійняти, сказати, як сильно вас люблю, чого в житті вже більше не зроблю. Не сказав, як сильно вмію я кохати, не встиг обручку їй подарувати. Вона так схожа на вас, моя ненько. Надіюсь, пробачите мене, мої рідненькі. Скажіть сестрі, хай буде обережна, вже не зможу її я захистити. Я люблю її, свою маленьку. Хай пробачить, що не зможу до вівтаря я провести. Знайте, сильно я люблю вас всіх. Шкода, що зустрічаємось в таку годину, коли не сидимо ми пліч-о-пліч, а тільки в згадці про свою родину.